Служба безпеки спільно з Національною поліцією запобігла незаконному продажу зброї та боєприпасів на території Черкащини.
У результаті комплексних заходів у місті Сміла затримано на гарячому організатора нелегального продажу зброї та боєприпасів. Затриманим виявився дезертир, який самовільно залишив військову частину, де проходив службу, прихопивши трофейну зброю. Засоби ураження він сховав у приватному будинку своїх батьків, де переховувався і одночасно підшуковував покупців.
Правоохоронці затримали зловмисника на спробі нелегального збуту трофейного автомата А К С сімдесят чотири та набоїв до нього, приладів безшумної стрільби, шести магазинів з набоями, п'яти бойових гранат, підривачі до них та димову гранату, понад двохсот набоїв калібру п'ять сорок п'ять.
За матеріалами Служби безпеки України фігуранту повідомлено про підозру за частиною один статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує до семи років ув'язнення.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Смілянської окружної прокуратури.